І всім привіт! Ви на каналі БАТЯЖ, а це продовження Alice Madness Returns. Отже, ми продовжуємо подорожувати по локації в стилі Японії, древньої Японії. І я гадаю, що зараз ми на прямому шляху до боса. Чомусь в мене таке відчуття, я не знаю, нам взагалі в минулій серії ніхто не зустрівся, ну, окрім мобів, яких ми успішно здолали. І зараз от у мене вже таке перечуття, що пора би закінчувати з цією локацією, тож дивні оці два будиночки. Дивні в тому плані, що там щось мало б бути, по ідеї, але там нічого не було. Дивно. Але біс з ним. О, це знову мудрець. Привіт, мудрець.
A bridge will complete the path, but this substance has blocked the way. Can you help us to remove it?
I believe I've got the proper tool.
At the top of the mountain, you will find the entrance to the next sacred cave.
Угу. Отже, наступна секретна печера — це, мабуть, ще одна картина. Так, що там з ним? Мені цікаво. Я ж можу і звідси, в принципі, з ним розібрати. А, ось о. Ці дрібненькі. Бляха, чуваки. Ну добре, добре, йду до вас. Ауч! Це ти даремно, чувак, підійшов. А ти, чувак, також даремно взагалі з нами зв'язуєшся, бо, як бачиш, у нас купа нової зброї з'явилась, чайник з'явився, тож тепер ми взагалі не здоланні. І коник в нас вкачаний на максимум. До речі, скільки нам потрібно на чайну гармату? 525. Добре. І вже наостанок, я гадаю, ми будемо качати ніж, бо ми ним реально майже не користуємося.
We are saved, our benefactor!
О, чуваки, не дякуйте.
You're free, my friends.
Да, ви вільні, гуляйте.
O mighty Lepidoptera, O sleeper in the mountain, many-legged lord of lake, divine benefactor, protector of the
О, а ось за це подякував. Зараз тільки подивлюсь, чи немає тут
look kindly.
ваших зубів. <laughs> Ну, не ваших. Опа, рило.
Що там, що там, що там? О, клас. А в корзинці там мають бути що? Правильно, зуби. Так, ідемо нагору. Все, дивимося уважно, пильнуємо, пильнуємо. Ясно, ці горщики потім якось потрібно буде запустити, очевидно. Так, оці типи, краще хай вони підлітають поближче, бо коли вони падають, я їх тоді не можу з них залутати зуби. Є, о. Ауч, ауч. Козел. Так, підлітайте ближче. На цю впав. Багато їх. Щось якась хрінь. Вони відлітають назад. І з них взагалі зуби не падають. Диви. А, ну трояндочка впала. Ти вбиваєшся взагалі чи ні? Так, таке відчуття, що якийсь баг, бо вони взагалі не вмирають. Ну добре, пішли вони нахуй. Залишимо їх самих. Оу. Де? Де дощечка? Де дощечка? Вона з'явилась в останню секунду, прикинь. Ні. Добре. Зараз було прям дуже добре. З них все одно не падають ні зуби, нічого. Вони спавняться безкінечно. А, нам тепер назад потрібно. Ну, підемо назад, нічого страшного. Чому ця дощечка чорна? Не розумію, всі білі.
Ну, але ті типи реально вони не вмирають, ви ж бачили. Я їх бив, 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 потім ще бив, а вони ніяк не реагували. От козел. Та скільки? Ти нормальний? Вони по дві кидали. О, так, бачу. Нам сюди. Козли. Ну, їх там двоє було, так. І вони, мабуть, кожен по дві цих кинув.
Flush the unpleasant from your mind, Alice. Reject the painful as you would the repulsive and depraved. Forgetting is an art.
Ну, тепер, типу, вниз. Ми до... Та від'єбись! Козел. Вони ж сюди вже не можуть залізти, мабуть, так? А, нам, типу, прямо сюди. Чи ні, чекай. А, ну там ми... А, ми там відкрили мурашок. І вони нам відкрили... Так, тут нічого немає більше. Так. Долетів такий один до нас. Які вони бісячі. Вони раніше такими не були. Вони раніше відлітали там з двох цих. З двох пострілів. А це що таке відпало від нього? Бем. Ну, кудись ми, мабуть, все ж таки виходимо з цієї вежі, бо нам казали, що нам потрібно піднятись нагору. Ще коли ми тільки в цю локацію потрапили, нам сказали, тобі потрібно там на якусь високу вежу. Це, очевидно, вона і є. А це що? О, кіт.
The grateful most often confer benefit. Freedom is so precious to some that they pay for it with their lives.
Я його не бачу. Так, я бачу спогад і бачу там рибу. До речі.
Спершу що нам треба з цим поговорити? Ми не можемо з ними поговорити. Я, походу, Алісу проїбав вилікувати повністю, так? І все. Одна парасолька повернулась до нас. Одна. І десь там спогад я бачив. Пішли туди, добре. А як же нам туди дістатись? А, все. От зараз я чуть не проїбав, до речі. Так, нам тепер сюди. Тепер сюди. Тепер назад. А чому так темно стало? Так. Клас. Спогад.
When Papa grounded me, I climbed down the trellis. The tree branch makes a bridge, and it's not much of a drop. Keep our secret, Alice, or we're not sisters.
Спогад про сестру. Так, вона ж тут. Вона тут не може долетіти. Фа. Я думав, навпростець тут зріжу. Так, а я забрав спогад чи ні? О, виходить, що забрав. Ну, так чи інакше, я <laughs> скоротив шлях. Але трошки не так, як планував. Так, куди нам далі? Ну, там ми все обійшли, правильно? Правильно. Йдемо далі.
Ну, ні, ну на вершину гори нам все ще дуже далеко, до речі. Я гадав, що це вже вершина і є. Ми, ну, піднялись також не хуйово, але і до вершини ще також дуже далеко. Що дивно. Мені здавалося, що ми вже майже там. Опа, прихована локація. Але я не те, щоб поспішав прям її закінчити, бо локація мені оця поки що найбільше подобається. Що? В прихованій локації є... А як це? Це все в прихованій локації? Чи це, можливо, не прихована локація, а якраз таки та, що нам потрібна. <laughs> Сюжетна. Давай глянемо там. Ми ж начебто сюди якось виходили з цього. Я заплутався. Тут фішка і віяло. Незрозуміло. Фішка і віяло. А, так, нам виходить нам. <laughs> Ні, значить, все правильно було, добре. А куди далі? А, на цю хрінь. Мене просто трошки заплутало те, що там вихід був прямо сюди. Типу, зазвичай, якщо є скрита локація. Лохація. <laughs> Скрита локація. Якщо є, то виходу з неї немає. Потрібно просто вертатись тим же шляхом, яким ти і прийшов в неї. А там був вихід, і я трошечки заблудився. Фух. Ледве не випав. Так, збереження. Добре. Щось літає.
Кіт. Єбать. Це що, Супер Маріо? Цей <laughs> останній рівень в Супер Маріо? Де кіт? Я ж не тиснув. Якось потрібно забрати ту хрінь. Якось потрібно не вмерти. Ясно.
Fire, Alice! Fire!
Save yourself. Wake up, Lizzie. Lizzie! Open the door!
The key, Lizzie! Unlock the door! You'll burn!
Ключ Лізі.
Observe, learn, and react.
There's no time to waste. There's no time at all.
Зможете ви пережити час? О, давно не було крабів, до речі. Я вже не пам'ятаю навіть, як з ними боротися. Давай спершу з дрібними розберемось. Ауч. Та Аліса, не застрягай. Тобто тут на час. Не перебити всіх, а просто вижити якусь певну кількість часу. Ого. Давай, стріляй. Або можна просто від них бігати, та і все. Якщо їх не потрібно вбивати, то можна просто бігати. А, все? Побігали.
Come, Alice, don't dawdle. You've already missed the train.
Вже запізнилась на потяг. Добре, ще одна четверта трояндочки. Що далі? На прев'юшку я наробив, здається, сьогодні дуже багато вже картин. Так, а це тут також було? Не пам'ятаю. Те саме місце чи ні? <laughs> А, ми зайшли там, а вийшли тут. А далі що? А далі туди, мабуть? Мабуть. Швидше, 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 швидше. Ага, це, мабуть, щоб вимикати їх. Вимикай. Та вимикай!
Це... Куди мені їхати? Мені треба їхати. Хто шарить за цей мем, ставте лайк. А, ну ми їх вимкнули, супер. У! А, ніхуя. Ми пережили з першої спроби. Фух. Добре, збереження і 20-хвилинне відео ще одне є. Ой. Добре, дякую всім за перегляд. Ми з ними в наступній серії одразу розберемося. А ще раз дякую всім за перегляд. Якщо вам сподобалось, ставте лайки, обов'язково підпишіться, коментуйте, що сподобалося, що ні. Всім до зустрічі!